Російські загарбники поступово, проте просуваються вперед на багатьох ділянках фронту. Але складається враження, що ось на цей літньо-осінній наступ Путін поставив все, тому що така кількість знищеного особового складу та техніки, ну, просто зашкалює. Які нові рекорди за попередній місяць втрат російських окупантів серед техніки та особового складу, що саме відбувається на лінії фронту, через що вони втрачають таку кількість і що це означає, розкажу у цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця, порекомендуйте це відео своїм знайомим, поставте вподобайку, обов'язково так більше людей побачить його, ну і під ним напишіть свої коментарі. А тих, хто побачив мене вперше, запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS. Для початку, як і зазвичай, нагадую, що в описі під цим відео є детальна інформація про підтримку мого каналу, до слова, частина коштів іде на потреби Збройних сил України, а також окрема інформація, як підтримати окремі підрозділи Збройних сил України, які зараз проводять збори. Дякую заздалегідь. Вже кілька місяців поспіль втрати серед техніки та особового складу російських окупантів зростають і б'ють рекорди за весь час з моменту широкомасштабного вторгнення Ерефії на територію нашої держави. Спеціалісти групи «Інформаційний спротив» та обоз ю ей разом з Олександром Коваленком досліджують щомісячні втрати російських окупантів і зробили звіт за червень місяць. У червні дві тисячі двадцять четвертого року окупаційний контингент Російської Федерації встановив кілька нових рекордів із втрат, а також посів не менш важливі другі місця з початку повномасштабного вторгнення на нашу державу. Пов'язано це як з провальним відкриттям Харківського фронту в районі Липців та Вовчанська, так і з низкою інших факторів, які докладно ви почуєте далі. У червні російські окупаційні війська втратили нерекордну кількість особового складу, проте посіли почесне друге місце, ну, червень місяць, за кількістю втрат, нагадаю, з самого початку широкомасштабного вторгнення Ерефії. Це другий результат, і кількість втрат серед особового складу рашистів складає тридцять п'ять тисяч тридцять штук. І це лише підтверджує той факт, на думку Олександра Коваленка, що інтенсивність бойових дій обертається для окупантів втратами вищими за їхній середньостатистичний щомісячний мобілізаційний потенціал. Є інформація про те, що щомісяця вони здатні мобілізувати від двадцяти до тридцяти тисяч окупантів, нових окупантів, проте знищується тридцять п'ять тисяч. І це лише другий результат, тобто знищувалося і більше. Минулий рекордний показник був зафіксований у травні двадцять четвертого року. Це тридцять вісім тисяч дев'ятсот сорок штук. Червневий срібний результат, срібна медаль, обумовлений тим, що крім двох епіцентрів зіткнень, Часів Яр та Покровський напрямок, це північний захід Авдіївки, командування окупантів намагається зберегти свою присутність у напрямку на Вовчанськ та Липці. Зі свого боку, присутність на Харківщині лише перемолює російський ресурс, уже позбавивши боєздатності низку підрозділів окупантів.
Серед техніки – танки. У червні російські окупанти втратили їх триста п'ятдесят дев'ять одиниць. Це не рекордний також показник, але з урахуванням можливостей військово-промислового комплексу Ерефії щомісяця відправляти до зони бойових дій у середньому триста п'ятдесят — чотириста основних бойових танків досить болісний у питаннях поповнення втрат. Варто зазначити, що у штурмових діях і загалом по всій лінії наступальної кампанії російських окупантів вони намагаються мінімалізувати застосування дефіцитної механізованої складової, зокрема й основного бойового танку. Переважно в м'ясорубки кидають піхоту без серйозної підтримки броні, що і позначається на втратах особового складу. Щодо бойових броньованих машин, які теж намагаються економити росіяни, проте вони все одно використовуються і як наслідок знищуються. Втрати бойових броньованих машин в окупаційних військах у червні становили шістсот три одиниці, що так само не є особливо рекордним місяцем і показником. Але це і не дивно, з огляду на те, що е, вони зазнали одні з найважчих втрат у травні бойових броньованих машин. вісімсот вісімдесят одиниць за травень двадцять четвертого року окупанти втратили. Тому, власне, вони і притримують цю складову, тобто бойові броньовані машини, для того, щоб поповнити свої запаси. Давно звертається увага експертів на те, що на третій рік війни в окупантів виникли серйозні проблеми із забезпеченням військ пропорційною, що відповідає штатній комплектації підрозділів, кількістю бойових броньованих машин, через що здебільшого їх замінюють неброньованими автотранспортними засобами або загалом мотоциклами, що призводить до зростання втрат особового складу. Зі свого боку, навіть такий показник втрат бойових броньованих машин е, доволі чутливий і болісний для окупантів, тому що вони їх майже не використовують, проте доволі високі показники їх збільшення цієї складової. Ствольна артилерія в цьому місяці, у червні, власне, б'є рекорди. У червні було зафіксовано абсолютний рекорд із втрат ствольної артилерії – тисяча чотириста п'ятнадцять одиниць. Попередній рекорд за весь період повномасштабної війни був у травні – тисяча сто шістдесят одиниць, тобто майже на триста одиниць більше. Очевидна причина цього те, що Сили оборони України поповнили свій боєкомплект, зокрема завдяки іноземній допомозі, західній допомозі, зокрема і чеській снарядній ініціативі. Звісно, західні системи влучніші, якісніші, і тому це поповнює регулярні втрати російської артилерії у контрбатарейній боротьбі. Російські системи залпового вогню, які росіяни все-таки використовують, у червні склали втрати двадцять три одиниці. Категорія ер ес зе ве давно демонструє низький показник. Це зумовлено тим, що системи через їхню невелику кількість, що залишилася у військах порівняно зі ствольною артилерією, окупанти намагаються тримати не в ближній зоні по лінії боєзіткнення, а на граничному віддаленні. Це ускладнює їх знищення, але, як бачимо, не робить абсолютно неможливим їх знищення, тобто вони все одно потрапляють під наші удари. Також протягом червня російські окупанти втратили п'ятдесят дев'ять систем протиповітряної оборони, що є другим показником з початку широкомасштабного вторгнення. Це стало можливим завдяки системній роботі зі знищення систем С триста, С чотириста російських, які у тимчасово окупованому Криму е, розташовані в основному, але так і на території е, Російської Федерації і на інших окупованих територіях. Нагадаю, нещодавно була інформація про те, що у Криму знищили С п'ятсот, взагалі новітню аналоговнєтну систему, яку зовсім нещодавно поставили росіяни на оберіг кримського неба. Проте недовго проіснувала, менш ніж два тижні, за моїми підрахунками. Інформація потребує все ще верифікації, але тим не менше такі вже від наших військових дані з'являлися у мережі. Втрати автотранспорту у червні російських окупантів – це друге місце з моменту широкомасштабного вторгнення. Отже, тисяча сімсот сім одиниць. Травневий рекорд був тисяча вісімсот тридцять одна одиниця, поки що не перевершили, але, зокрема, тому що більше стали пересідати на мотоцикли, а це не зовсім рахується як автотранспорт. Ну, як наголошувалося раніше, обумовлено це тим, що росіяни рідше використовують бойові броньовані машини, а пересідають на автівки. Спецтехніка. Отут знову рекорди. Абсолютний рекорд. двісті шістдесят сім одиниць знищеної спеціальної техніки російських окупантів за червень місяць. З початку двадцять четвертого року втрати спецтехніки зберігають високі показники, що обумовлено зростаючою необхідністю евакуації пошкодженої техніки з лінії боєзіткнення, проведення інженерних робіт поблизу зони активних бойових дій і, звичайно, через постійне знаходження інженерних військ у зоні ураження. Від себе додам, наші військові розказували мені особисто, що росіяни використовують тактику. Якщо їх окупанти просунулися на два-три кілометри, то от за їх спинами вже інженерна техніка починає працювати, користуючись нагодою. Проте під загрозою абсолютного знищення, що, власне, і роблять наші захисники. Зокрема, останнім часом багато такої техніки, відео з'являється, знищено на Харківському напрямку, там, де росіяни у паніці риють окопи, лінії оборони для того, щоб було куди відступати і закріпитися. Проте не вдається поки що добудувати ці фортифікаційні споруди. І це знову ж таки про питання того, чому на Харківщині не було таких споруд близько до кордону. Наприкінці червня з'явилася, до слова, інформація про щодо запиту Росії до Північної Кореї про відправку в Україну північнокорейських військ, інженерних військ. Очевидно, поки що це не підтверджена інформація, але якщо підтвердиться, то лише доведе граничне виснаження російських інженерних військ на третій рік війни. Які висновки роблять у цій статті експерти? У червні були зафіксовані відразу кілька абсолютних рекордів, точніше три із втрат російських окупаційних військ, а також е, другі місця Зокрема, серед втрат особового складу. Червень підтвердив висновки травня, як і попередніх місяців, що командування Сил оборони України обрало правильну стратегію ведення оборонних дій з головною метою виснаження окупаційних військ, що, власне, наочно і бачимо у цифрах. При цьому вже очевидно, що деякі російські війська вже гранично виснажені, зокрема інженерні. Демілітаризація та денацифікація російської армії проходить точно за планом, саркастично додає Олександр Коваленко у цій статті. Так, звісно, це все вдається просто героїчними і титанічними зусиллями наших військових. Проте це вдається. Чим більше зброї, тим більше знищення російських окупантів. Якщо ще й з командуванням навести лад, щоб не було е, серед наших військових таких втрат, які допускають деякі некомпетентні командири, то загалом, знаєте, маячок надії десь на горизонті з'являється. Проте підтримка армії все одно не відміняється. Що б там не відбувалося, до самої перемоги треба підтримувати наших військових. Робити це доволі легко. Всюди проходять збори, зокрема і я допомагаю полтавським волонтерам їх проводити. В описі цього відео знайдете детальну інформацію, які збори зараз проводяться, яким я допомагаю. Тож можете напряму донатити. Також там є інформація про психологічну підтримку військових та їх родин, а також ветеранів. Ну і інформація про підтримку каналу Матевосян NEWS. Якщо, звісно, на це є така можливість і бажання. Буду вам вдячний, тому що частина коштів все одно направляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний всім, хто підтримує мій канал. Також підтримати можна вподобайкою, підпискою і коментарем, а також рекомендацією мого каналу своїм близьким та знайомим. Чим більше нас буде, тим більше людей дізнається корисну і важливу інформацію. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!